Дядько Олег, чи можна визначити початок зносу плунжерної пари без повного розбору насосу?
Все ще залежить від самої паливної апаратури. Як правило, з часом плунжерні пари все рівно будуть вироблятися. Якої б якості не стояли фільтра, вони мають свій моторесурс і спрацювання їх буде. Але спрацювання буде швидше тільки тоді, коли буде неналежне паливо, неналежна заміна паливних фільтрів і, відповідно, що вони будуть неналежної якості. А без насоса ви відчуєте по насосу самому втрату тяги, відчуєте гірший запуск, але це буде не відразу. І багато хто для цього, щоб, як є, називається там початкове спрацювання, на багатьох насосах, на механічних, є відповідно болти на регуляторах, якими можна все це діло підправити. Також і на розподільчих насосах електронною системою тут все зовсім інше. Тут тільки під сканер і будемо бачити спад тиску, будуть бити помилочки по комп'ютеру, тут будуть вже нюанси. І загалом по всіх машинах сказати важко. Але розбирається вже тоді, коли? Коли вже попадають паливні насоси на ремонт, або коли йде капремонт двигуна, тоді провірити. Продумайте, проаналізуйте і зробіть для себе висновки. Трошки прочитайте, поцікавтеся паливною апаратурою, якщо це вам питання цікаве. А якщо цікаве, то відповідно ми для вас підготуємо ще декілька е- відео свого роду невеличких, коротеньких лекцій.